Слава Ісусу Христу! Перед тим, як я буду проповідувати, я хочу зробити деякі оголошення. Ви знаєте, що в нас є YouTube канал, <clears throat> який називається вже "Джерело життя". І можна туди підписатись, там транслюються всі передачі, ну, все служіння, яке відбувається у нашій церкві. А також у нас є домашня група, до якої можеш приєднатися онлайн. Ми таке зробили через Телеграм. І ми кожну суботу проводимо служіння. <clears throat> Служіння проходить в домі Тараса Луціва. І дуже цікаво, до речі. Можете під'єднатися. Називається канал "Домашня група". Будь ласка, під'єднуйтеся. Дуже цікаво, я вам серйозно кажу. Вчора ми проводили, то така була тема "Приліпитися до Бога". І брат Петро, він пояснює, не тільки брат Петро, ми так і роздумовуємо. І знаєте, навіть моя дружина під'єдналася з Німеччини, і вона бере активну участь у цьому. Тому я запрошую всіх, хто може, можете під'єднатися. А зараз, <clears throat> вибачте, що я хриплю. <clears throat> Вчора співав на домашній групі, так цікаво, я сиджу вдома, співаю під гітару, і Петро Тараса, і всі слухають і співають, дуже цікаво. І хрипів, як Висоцький. <laughs> Але співав, дякувати Богу. І зараз я хочу зачитати Євангелія від Святого Луки, 19 розділ. Ісус у гостині у Закхея. І увійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: "Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм". І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: "Він до грішного мужа в гостину зайшов". Став же Закхей та й промовив до Господа: "Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо". Ісус же промовив до нього: "Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло".
Бачимо цікаву розповідь про Закхея. І бачимо таке щире покаяння цієї людини. Ви знаєте, що митарі в той час вони були колаборантами. Тому що вони мито збирали не на користь Ізраїля, а на користь Римської імперії, тому що Римська імперія тоді керувала тим всім світом, в який входив Ізраїль на той момент. І ви знаєте, що це були дуже злі люди. Дуже злі люди. Вони не просто лагідно так сиділи і казали: принеси мито, дай мито. Ні, вони були жорстокі люди. А Закхей, він не просто був митником, він був старший над митниками. Ви собі уявіть, як він служив Римській імперії, яким чином, що його поставили во главенстві митарів. І ми що ми бачимо? Що він почув про Ісуса, я не знаю його мотивацію, він захотів дуже сильно побачити Ісуса і заліз на фігове дерево або на смоковницю, тому що він був маленький зросту. І ви собі уявіть зараз <clears throat> старшого податківця, начальника податкової служби, наприклад, такого міста, як Івано-Франківськ, що залазить на дерево. При натовпі великому. Тяжко собі таке уявити, правда? Голова податкової служби Івано-Франківської області собі залазить на дерево, бо прийшов якийсь проповідник проповідувати. Але Закхей, він дуже хотів побачити Ісуса Христа. Я не знаю його мотивацію. Може, в нього щось пробудилося, якась совість там заговорила. <clears throat> Хоча <clears throat> великі сумніви є, що у таких людей совість була. Може, я не знаю. Але факт того, що Закхей, він заліз на дерево. І що цікаво, ми бачимо людей, які себе називали духовними, які себе називали такими праведними і служили Богу і так далі. І вони не зраділи тому, що Закхей заліз на дерево і що Ісус зайшов потім до нього. Ну, здається, люди добрі. Та митник стане нормальною людиною, не буде обдирати вас. Не буде забирати ті всі гроші, які ви там заробили чи не заробили. І я впевнений, що він і крав, тому що він багатий був, тому що вони тоді крали і для себе щось лишали. Не все віддавали в казну. І ті люди, вони противилися і нарікали на Ісуса, що Ісус зайшов до грішників. Не щоб тішитися, нарікати.
І що ми бачимо далі? Ісус Христос, Він побачив Закхея і сказав, що Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І ми бачимо, що далі робить Закхей. Він отримує щире покаяння. Тому що він далі говорить, що половину маєтку свого я віддам ось убогим. А вище написано, що він був дуже багатий. Ви собі уявіть зараз таку картину, щоб митник віддав половину маєтку на місто. Убогим. Начальник податкової служби взяв і сказав, я віддаю половину свого маєтку. Це нереально, правда? Але яке створив чудо? Це чудо, тому що найбільше чудо у світі, я думаю, що це коли людина грішна кається, яка приходить до Бога. Уявіть собі, начальник податкової служби отримав покаяння. І ще, крім того, він сказав, що кого скривдив був, вернув четверо. Уявіть собі. А він кривдив. Тому що ви знаєте, як податкова тоді працювала. Вона витряхала все, що можна. Я бачив якесь одне кіно. Заходили в хату, витряхали все, що є в людини. Забрали не в багатих, а в бідних. І ця людина покаялася. Яка велика була радість Закхея, коли він отримав це покаяння, розумієте? Я знаю, що покаяння – це дуже велика радість, тому що коли ти маєш гріхи, і ти маєш багато гріхів, і тяжко жити, тому що ти маєш груз на собі якийсь такий. І я знаю, коли я прийшов до Бога, то з мене груз, так якби хтось скинув з плечей. І я відчув мир в серці, відчув радість у серці, що Бог простив мої гріхи, що я є вільний вже від гріха. Так, ми помиляємося, ми грішимо й далі, але Бог дарує нам покаяння приходити кожен день до Нього в молитві і просити прощення. Яка це велика радість на небі і тут на землі, коли кається один грішник. Ісус промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Багато фарисеїв, книжників, іудеїв, вони, коли Ісус їм докоряв, вони казали, ми діти Авраама.
Але справжній син Авраама повинен жити був, як жив Авраам. Ми знаємо, Авраам, він вірив дуже сильно в Господа Бога, дуже сильно вірив. Він ніколи не сумнівався в Бозі. Навіть були всякі в нього випадки, що там і Сара, жінка, не мала дітей і принесла свою слугиню, щоб він взяв її як жінку. І все рівно він вірив. І коли в нього народився син Ісаак, і коли він довго чекав, Бог йому сказав одного разу: візьми його і принеси в жертву. Він, не задумуючись, поніс його в жертву. Він хотів вже зарізати його, але Бог спинив його. Наскільки були довірливі відносини між Авраамом і Богом. І ви знаєте, що у нас так само повинні бути такі довірливі відносини між нами і Богом, тому що ми створені на подобу Божу. І в нас ще від народження закладено це, що ми повинні шукати Бога. І ви знаєте, що ми шукали Бога. Які б ми грішники не були, все рівно десь всередині воно щось нам казало, ти робиш не так. Або бували такі випадки, скільки раз такого було, що Бог беріг нас. Беріг нас для якоїсь іншої цілі. Знаєте, що в моєму житті я мав декілька разів так вже вмерти. Я вже говорив, що вмер на столі, мене відкачали, а потім в армії сидів і на посту сиджу і чую, щось так свистить. Я раз відскакую, куля на моє місце пролітає, і Бог мене спас. Для тої цілі, щоб я зараз тут стояв і проповідував. І кожного з нас береже. Я тоді не був віруючий, взагалі сміявся інколи над Богом. Але Бог вже тоді готував мене і для того, щоб я був спасений. Дякувати Богу за це. Давайте встанемо на наші ноги і подякуємо Богу, що Бог готовий нас спасати, готовий нас чекає Він, коли ми прийдемо, якщо ми десь помилилися, десь згрішили, Він завжди готовий прийняти нас, вислухати нас і допомогти нам вийти з любої ситуації. І може хтось тут є, хто ще не знає Бога, або може хтось є, що заблудився. Тому давайте будемо молитися, щоб люди, які не знають Бога, вони навернулися. І як я вже читав, що нема жодного гріха, який би Бог не простив. Якщо Закхея простив Бог, що він крав, знущався над людьми, і Бог його простив, такого начальника митарів, то Бог і наші гріхи простить. Господи Боже,